Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у нас 5 листопада, 23 рік. Давайте зробимо такий розклад на Олега Винника. Трошки, як то кажуть, відпочинемо від військових тем. Буквально трошки. Так, всі ми з вами знаємо, що Олег Вінник, коли почалась війна, 26-го, якщо я не помиляюсь, він виїхав за кордон в Німеччину, зараз він в Берліні. Виїзд свій він анонсував як те, що він поїхав на лікування. Дехто каже, що в нього онкологія. Ну, подивимося. Подивимося, як завжди, людина, що за людина. Подивимося стан здоров'я, запитаємо, чи дійсно в нього онкологія, тому що багато прихильників було Вінника до війни, зараз не знаю. Подивимося відношення до України, до українців, глянемо, чи підтримує ЗСУ. І ще запитаємо, чи повернеться він після війни в Україну. Так, ось фото Олега Вінника. 31 июля 73 года рождения, 50 лет ему. В этом году ему 50 лет. Олег Вінник, співак, в якого було до війни в Україні дуже багато прихильників, дуже. Кожен третій, мабуть, слухав його пісні. Так, Олег Вінник. Давайте подивимось, що за людина загалом. Глянемо, що це за людина загалом. 31 июля, 73 год, Олег Вінник. Що за людина? Король мечів, до речі, башня і влюблений. Ну, бачите, багато карта влюбленої каже те, що багато людей до нього відчували, як то кажуть, захопленість. Він подобався багатьом людям, багатьом жінкам, я так скажу. Король мечів вказує на те, що він така жорстка людина, до речі. Тому що, ну, жорстка, холодна людина. Башня, що за людина? Людина, яка людина по башні, яка і по королю мечів руйнує, ну, якось руйнує своє життя, руйнує плани, руйнує долі інших людей. Ну, ось так би я сказала. Що за людина? Олег Вінник. Колесниця, очікування та уміряність.
Карти кажуть, що він любить у всьому швидкість, не любить чекати, дуже цілеспрямований і звик досягати бажаного. Ще три карти, що за людина Олег Вінник. Людина, в принципі, яка, бачите, любить гроші, заробляє гроші, в нього багато грошей, 9 монет. Любить жити в комфорті, любить робити все для свого задоволення. Але людина, бачите, емоційно, я би сказала, насправді він не знає, чого він хоче. Бачите, він мріє, міркує, що він хоче, він не знає. В нього такий емоційний стан по життю, більш пригнічений, ніж задоволений собою. Ну, ось так я можу сказати. Це загалом ми глянули. Давайте далі запитаємо. Зараз Олег Вінник в Германії, в Берліні. Давайте подивимося стан його здоров'я. Чи дійсно в нього такий поганий стан, що він поїхав з України лікуватися в Германію. Стан здоров'я Олега Вінника зараз. Сьогодні у нас 5 листопада. Ну, на зараз подивимося. Четвірка монет. Тут карта, бачите, хитрості. Емоційної хитрості. Ну, тобто, це неправда, те, що він поїхав з України туди лікуватися. Стан здоров'я Олега Вінника зараз. Сила, король жезлів і король мечів. Ну, стан здоров'я нормальний в нього, дивіться, сила, ось його карта. Ну, нормальний в нього стан здоров'я. Працює він там, диявол. Ну, є залежність. До речі, є залежність, з якою він бореться. Стан здоров'я. Баланс, в нього баланс по здоров'ю. Я не бачу тут чогось такого тяжкого. Залежність є по дияволу. Так, Олег Вінник, чи є в нього... Ну, давайте спитаємо, онкологія є у Олега Вінника? Онкологія, колесниця, імператриця, вісім монет, робота, робочий процес, маг, це маніпуляція. Ні, карта перемоги, ну, ні, карта сонця, це якась маніпуляція. Ні, я думаю, що в нього немає онкології. Так, відношення Олега Вінника до України та українців. Ось коли почалась війна, ось зараз, впродовж всієї війни. Відношення до України, до українців Олега Вінника.
Яке відношення в нього? Ну, до речі, бачите, він дуже емоційно підтримує Україну та українців. Колесо фортуни і колесниця. Якось робить, щось робить для підтримки. Колесниця щось робить для підтримки. 10 кубків, дуже гарне відношення. І карта України. Він розуміє, що Україні дуже тяжко, дуже важко. Ось, ну, 10 кубків, 9 кубків, у нього дуже гарне відношення. Хто б там що не казав про нього. Але ось карти кажуть, що відношення у нього до України, до українців дуже гарне. Він розуміє, він шанує. Ось карта України, він розуміє, що тяжко, важко. Давайте запитаємо, чи підтримує Олег Вінник ЗСУ, тому що в Україні він заробив немало грошей. Чи підтримує він на протязі війни Збройні Сили України? Чи підтримує, чи робить внески? Ієрофант, Паж кубків і диявол. Ну, карта Ієрофанта, до речі, вказує, що так. А чому у нас тут диявол? Карта минулого, король кубків, Вищий суд. Підтримує Олег Вінник Збройні Сили України. Ну, можу сказати, що якось або підтримував раніше, ось, а як зараз вже менше підтримує. Ну, тобто підтримка була, можливо, спочатку. Но зараз падає, бачите, ось в началі війни він підтримував. А ось вже кінець війни у нас падає диявол. І так само тут, дивіться, підтримував спочатку, а потім падає вже четвірка мечів, карта пасиву. Ну, тобто в началі він підтримував, зараз, я так розумію, що вже пауза. Ні. Ну, можливо, немає в нього можливості, або що ще там, не знаю. Я нікого не хочу вигоражувати. І, до речі, він мені не дуже подобається, я його навіть не слухала, його пісні. Я просто роблю таро розклад на цю людину. Так. Я так розумію, що Олег Вінник зараз не підтримує Збройні Сили України, не робить внески та донати. Так, бачите, зараз ні. Двійка мечів, ні, тупік. Чи повернеться Олег Вінник в Україну після закінчення війни? Чи повернеться цей співак Олег Вінник в Україну після закінчення війни? Чи повернеться Олег Вінник в Україну? Давайте, дуже цікаво. Туз мечів – це якийсь, є такий шанс, є такі ідеї. Ідеї заробляти гроші є.
І колесниця, до речі. Ви розумієте, що Україна для нього дуже, як то кажуть, прибыльная страна в плані зарабатывания грошей. Тому що багато фанатів, багато хто його слухає, багато хто його любить і так далі. Бачите, є шанс, що він повернеться заробляти гроші, коли закінчиться війна. Чи повернеться Олег Вінник? Він зараз карта вибору, перед вибором стоїть. І знов карта балансу. Він сам ще не знає, чи повернеться. Бачите, два шляхи. Він думає, ось карта вибору, ось карта двох шляхів і ось карта справедливості. Він ще буде дивитись, яке буде відношення до нього після закінчення війни. Він ще буде на це дивитися, повертатися йому чи ні. Але шанс, що він повернеться, ось працювати, заробляти гроші, ну, співати, є. Такий шанс є. Давайте запитаємо, всі його прихильники та кому подобався і подобається Олег Вінник, співак, були обурені тим, що коли почалась війна, він пропав і повидаляв всі свої соцмережі. Потім він в якомусь інтерв'ю, десь я чула, що сказав, що це його продюсер, він мав до цих каналів та сторінок доступ, і це зробив його продюсер. Давайте запитаємо. Ну, але ж він мог створити нові сторінки і там спілкуватися з людьми. Чому ні? Давайте запитаємо, чи правда, що продюсер Олега Вінника, коли він поїхав з України, коли почалась війна, повидаляв всі там його дописи, всі його сторінки в соцмережах. Це правда, що його продюсер це зробив? Карта шута — дурак, карта минулого, карта вісім мечів, ограничення. Ну так, ограничив доступ до сторінки. Коли він, бачите, ограничення, коли він поїхав. Щоб він не мог, щоб він не зміг, бачите, карта кубків, інформації. Щоб не мог якось отримувати з цих сторінок бажане для свого задоволення. Ну, ви зрозуміли. Реклама там і так далі. Да, сторінки пішли у відлюдника із-за грошей.
Із-за справедливості вони були підписані по цій карті якісь документи. Стосовно того, якщо там він щось порушує, я так розумію, там контракти чи що, то він має право ці сторінки забрати чи видалити, щось таке. Бачите, грошове, і вони, ну так, це правда, що його продюсер дійсно управляв цими сторінками. Ну так, а чому тоді Олег Вінник, стільки прихильників, стільки жінок в Україні? Чому він не створив нову сторінку, хоча б одну десь в Інстаграмі можна створити за пів секунди нову сторінку та розповідати, що да як. Чому він це не зробив? Чому Олег Вінник не створив нову сторінку, наприклад, башня. Зразу башня, бачите, руйнування. Перемога. Король жезлів. Руйнація його перемоги. Ну, тобто, бачите, руйнація, він в глазах, він вже, він боявся. Він боїться, тому що він в глазах українців, українок вже по башні йде. Тобто, як предатель зруйнував відношення людей до нього. І він із-за цього, бачите, не робив це. Це карта дій із-за башні, тому що вже зруйновано відношення до нього. Бачите, знов вісім мечів, карта ограничений, карта ограниченных действий, карта агресії. Він боявся це робити, боявся лишньої агресії від людей на новій сторінці. Так. Це так. Він просто зараз живе, дивіться, він живе в своє задоволення. Ось жінка, ось дитина. Він зараз просто вирішив жити в своє задоволення. І все. З жінкою та з дитиною. Ось такий розклад. Але шанс, поки що вибір, але є все-таки шанс на те, що він повернеться в Україну після закінчення війни. Але він повинен впевнитись, що його будуть люди підтримувати. Якщо ж ні, то він не повернеться. Бажаю всім гарного дня. На все добре.